Чи знаєш ти, які діагнози можуть стати підставою для повної непридатності до військової служби за станом здоров'я? Категорія А – це не просто медичне формулювання, це твій шанс зберегти здоров'я, уникнути загострення хронічного стану або ускладнень після травм. Але щоб її отримати, важливо чітко розуміти, які саме діагнози дозволяють ВЛК визнати тебе непридатним до служби. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому важливо дивитись далі? Якщо ти або твій побратим має серйозні проблеми зі здоров'ям, це відео допоможе зорієнтуватися, чи відповідає твій стан умовам для категорії А. Тут немає чуток і міфів, лише офіційні підстави, практичні приклади та корисні поради з реального досвіду проходження ВЛК. Цей матеріал створений спеціально для військових ЗСУ та їхніх близьких, простою зрозумілою мовою, без зайвих медичних термінів. Топ-10 питань. Які серцево-судинні захворювання найчастіше дають категорію А? Категорія А можуть дати при серйозних порушеннях серцевого ритму, хронічній серцевій недостатності 2-3 функціонального класу, важкій артеріальній гіпертензії з ураженням органів мішеней. Чи можна отримати категорію А при проблемах з опорно-руховим апаратом? Так, це може бути наслідком тяжких травм, наприклад, невірно консолідовані переломи, тяжкі форми артрозу, сколіоз 2, 3, 4 ступеня або захворювання, які викликають стійке порушення функцій кінцівок або хребта. При яких захворюваннях очей ВЛК визнає непридатність? Категорія А можлива при зниженні зору до 0,09 і нижче на кращому оці, сліпоті одного ока при зниженому зорі іншого, глаукомі зі стійким порушенням функції зору. Які психіатричні діагнози ведуть до непридатності? Шизофренія, біполярний розлад, тяжка депресія з психотичними епізодами, ПТСР з вираженим порушенням адаптації, постійне медикаментозне лікування психотропами – це підстава для категорії А. Чи дають категорію А при епілепсії або судинному синдромі? Так, якщо підтверджено регулярні напади або є необхідність у постійному прийомі протисудомних препаратів, це є серйозною підставою для непридатності. Які хвороби нирок можуть привести до А? Найчастіше це хронічна ниркова недостатність 2-3 ступеня, нефротичний синдром із рецидивами, значне зниження функції нирок. Чи є шанс отримати А при аутоімунних або системних хворобах? Так, наприклад, при системному червоному вовчаку, ревматоїдному артриті з ураженням декількох суглобів, васкулітах з порушенням функцій органів.
Чи може онкологія бути підставою для непридатності? Безумовно, онкопатології, незалежно від стадії, крім повної ремісії понад 5 років, як правило, дають категорію А. Що з легеневими захворюваннями, чи бувають підстави для А? Так, наприклад, бронхіальна астма з частими загостреннями, ХОЗЛ третього ступеня, туберкульоз у фазі активності або залишкові зміни з порушенням вентиляційної функції легень. Які неврологічні стани є підставою для непридатності? Постінсультні стани, стійкі парези або паралічі, розсіяний склероз, атаксії, важкі ураження периферичної нервової системи з вираженим порушенням функції. Корисні поради. Не ігноруй симптоми: біль, обмеження рухів, зниження працездатності – усе це привід звернутися до лікаря. Збирай медичні документи, історії хвороби, виписки, результати МРТ, ЕКГ, лабораторні аналізи – усе це потрібно для підтвердження діагнозу. Консультуйся з вузькими спеціалістами, їхні висновки можуть бути вирішальними на ВЛК. Готуйся морально, процес ВЛК – це не лише аналізи, але й відстоювання свого здоров'я в юридичному та етичному сенсі. Категорія А – це не втеча від служби, а визнання факту: твій стан здоров'я не дозволяє виконувати обов'язки військовослужбовця. У цьому немає сорому, є лише відповідальність перед собою, своїм тілом і своїми близькими. Якщо це відео було корисним, постав вподобайку, поділись з побратимами, підтримай мій канал донатом на каву і підпишись на канал, щоб отримати ще більше практичних розборів, порад і прикладів з реального життя. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутися живим. Разом ми зробимо систему ВЛК чесною та зрозумілою для кожного військового. Здоров'я – це теж фронт, і на ньому важливо не залишатися наодинці. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.